Є завданнячко. Об'єм роботи не дуже великий, але сексуального характеру, бо вручну його порубати, ну його в баню таке. А ми приїхали і зараз дровоколом будемо фігачити всякі отакі завдання, щоб воно перевратилося з отаких строкачів на гарні дрова, які можна щось з ними зробити. Спалить, наприклад, щоб аби повлазило в великий котел. Оці всі віточки, це все ми культуримо, а потім ще сюди дров привеземо, бо це наші постійні клієнти. Кому цікава тематика, як ми оцю матню всяку рвати будемо, зараз буде. Хто буде? Буде пряма трансляція, заходимо, дивимося. Хлопці вже маніпулятора розкладають. <laughs> Міша з далекобійника на маленькій машині став професіональним дровокольським маніпуляторщиком, стрілою дригає як молодий.